У своїй книзі «Маркс і сатана» Річард Вурмбранд пише про неправдиву релігію. У мій час марксистські режими керують третиною людства. Однак не всі знають, що творці та дійові особи цього руху за зачиненими дверима є практикуючими шанувальниками диявола, які свідомо експлуатують сатанинські сили. Ленін, Сталін, Маркс, Енгельс, Ніцше, Дарвін не були атеїстами. Вони вірили в Бога, але боролися з Христом, у існуванні якого не сумнівалися. Вони бажали зайняти його місце у правлінні всім світом. Саме поклоніння сатані було прихованою метою комуністів, які прийшли до влади. До цього людина вважалася вінцем творіння. У школах вивчали Біблію та молилися Богу в ім'я Ісуса Христа. Але сатаністи впровадили неправдиву релігію комунізму, детально розроблене вчення та систему освіти, щоб вкрасти у людини віру в Бога та позбавити її людської гідності.